Христос рождається, дорогі у Христі браття і сестри. Ми закінчуємо нашу прощу, наше паломництво тут святинями Італії. Зараз ми є в Італії, ми є в Падові. Ну, якщо бути точним, то ми не зовсім в Італії, тому що якщо говорити про саме це місце, то ми знаходимося на території держави Ватикан. Саме так, ця площа, ця базиліка, яка є за моєю спиною, базиліка Святого Антонія, вона належить державі Ватикан. Звичайно, то певні формальності, ну, але тим не менше. Але справді ми є в Падові, і ми сьогодні відвідали таку одну з найбільш почитаних святинь, поклонилися мощам одного з найбільш почитаних святих тут в Італії, і не тільки в Італії, можливо, в цілому світі, святому Антонію Падуанському. Хоча в Португалії, напевно, би сказали Антонію Лісабонському, бо він звідти був родом. Між іншим, місцеві люди, коли говорять про святого Антонія, вони навіть не кажуть святий Антоній, вони просто кажуть святий Іль Санто. І всі розуміють, про кого йде мова. Якщо говорити про безпосередньо цю базиліку, яка є за моєю спиною, вона була збудована, очевидно, вже після смерті святого Антонія, названа в честь нього, тобто була збудована десь в 13 столітті, ну і постійно це все розбудовувалося. Хоча святий Антоній розпочинав тут своє служіння в невеличкій церковці, яка тепер є частиною цієї великої базиліки, і всередині цієї базиліки є також домовина, де спочивають його останки, є також реліквії, є частини його тіла, які залишилися нетлінними, тобто місце, де поклоняються цьому святому. Святий Антоній залишається в католицькій церкві тим, який був проголошений найбільш швидко після своєї смерті. Навіть року часу не минуло після смерті, як його вже проголосили святим, канонізували. Говорять про те, що коли перечитували чуда, які сталися за його посередництвом, за його сприянням, то ті, хто був на цьому богослужінні, вже навіть втомилися слухати, тому що їх було аж настільки багато тих чуд, тобто це займало досить тривалий час. Насправді він був такою людиною, яка дуже багато допомагала людям, і про його чуда, його чуд, які стали за його посередництвом, є справді дуже-дуже-дуже багато. Про нього можна говорити багато, бо зрештою цілі книги є написані, але хотів би, десь так стоячи на цьому справді прекрасному місці, святому місці, сказати десь такі на завершення думки, дивлячись, наприклад, святого Антонія, наприклад, святого Франциска, що один у полі воїн. Ці люди в свій час, в 13 столітті, змінили обличчя церкви. Вони Змінили життя міст, де вони проживали. Зокрема, якщо говорити про Антонія, тут в Падові, Франциск в Асижі. Вони дуже багато своїм прикладом змінили людських життів і багато чого, в принципі, поміняли. І по сьогоднішній день ця їхня дія, вона є активною. Зрештою, ми всі молимося до цього святого Антонія і інших. Тому один може зробити багато. І тому, якщо в твоєму житті тобі здається, що ти чогось не можеш, або тобі щось не вдається, або ти вже не маєш сил, або ти не можеш змінити тої чи іншої обставини, подивись на цих осіб, подивись на цих святих. Їхній приклад показує, що з Богом, з довірою до Бога людина може дуже багато. Просто в центрі має бути Творець, в центрі має бути ідея Бога. І якщо ці твої плани є справді добрими, якщо вони є такими, які принесуть добро, чи тобі, чи іншим людям, суспільству загалом, ти обов'язково осягнеш. Тому ми дякуємо Богу за цей час, за цю прощу, це паломництво. Молимося до тих святих покровителів, які тут є. Молимося за нашу батьківщину, і це був лейтмотив нашої прощі, за нашу перемогу і мир, за переможний мир для усіх нас. І, вступаючи в новий рік, віримо, що цей час настане дуже швидко. Хай Господь усіх благословить, миру, Різдва, хто святкував, хто ще буде святкувати, щасливого Різдва. І хай Господнє благословення завжди перебуває з вами. Христос рождається!